Привіт всім! Ви на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Я вітаю вас, якщо ви дивитесь це відео, то у вас є і світло, і інтернет. Москалота намагається і далі псувати нам життя, тож доводиться викручуватися хто як може. В цьому відео я хочу розповісти про нові події і зміни в грі, які вийшли в версії 53. Звісно, насамперед потурбуйтеся про заряд телефона і все інше, а вже потім гра, адже зараз зв'язок важливіший. І якщо відео вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, адже я дуже старалася зробити його поміж блекаутами. Тож, що нового підготували нам розробники і які події нас очікують найближчим часом, давайте розбиратися. Як і кожного року в грудні, а саме з 1 грудня і аж по 1 січня нас очікує випробування Санти, тобто зимовий івент. Пройшовши його, ми зможемо отримати ресурси і декілька золотих жетонів. Будуть додані нові герої: п'ятизірковий герой природи Августус, герой темряви Пепермінт, герой льоду Тінзель, чотирьохзірковий герой святині Шугар Плам і трьохзірковий герой вогню Бастер. Героїв можна буде прикликати за золоті жетони або кристали. Тому жетони краще зараз не витрачати, якщо маєте. До речі, напишіть у коментарях, чи вдається вам назбирувати золоті жетони останнім часом, бо мені здається, що їх випадіння значно зменшилося. Якщо раніше між сезонними подіями вдавалося назбирувати 5-10 жетонів, як коли, то зараз взагалі жетони не падають. Також одно, дво, трьохзірковим героям додали плюс 50% ХП атаки та захисту, чотирьохзірковим плюс 25%, а п'ятизірковим плюс 15%, що дуже добре, адже ті, хто почали нещодавно грати і мають небагато героїв, зможуть також пройти івент. І наступна подія – це щось зовсім взагалі нове. Подія називається Острів монстрів. Цю подію потрібно буде проходити всім альянсом, але це буде трішки не так, як квест альянсу. Альянсом буде призначатися складність подій залежно від їх рівня титана. Чим вища складність, тим більші будуть нагороди. Потрібно буде відкривати нові області, заробляти очки, при цьому перемагаючи ворогів і відкривати скрині. Скрині будуть зі скарбами, які рандомно розподіляються між членами альянсу в кінці події, і скрині з реліквіями, які даватимуть бафи героям. Також будуть ключі від скринь, спільні для всіх членів альянсу. Буде окремо енергія на проходження, яка буде відновлюватися за певний час. Будуть звичайні монстри і сильніші, яких можна буде бити як титана. Як це буде виглядати, ми вже побачимо 29 листопада і триватиме подія до 2 грудня. Сімейство мисливців на монстрів, це завітного виклику герої, було перейменоване на сімейство мисливців на рівнинах. І з'явилася нова сім'я мисливці безодні. Звісно ж, до неї також додали нових героїв. Це два п'ятизіркові герої Отіс і Горозуб, чотирьохзірковий герой Богарт і трьохзірковий Базіл. І герої цих сімей будуть мати бонус при проходженні острова монстрів, плюс 20% до атаки, захисту та здоров'я, і на 50% менше постійної шкоди. Квест Альянсу буде з 14 грудня по 19.
І до нього будуть додані нові герої та нові правила для проходження. Ну, швидше не правила, а ефекти при проходженні. Замість щита дракона, який складається з 4 камінчиків, буде щит мужності, який, коли буде вибухати, буде знешкоджувати бафи у ворогів. А замість уламка сили буде уламок мужності, який також зніматиме бафи. Звісно ж, ворогам теж будуть бонуси, кожен третій хід мінус 50% урону і контратака 100%. А ще урон ворогам і мана героям буде зменшуватися кожного разу, коли герої будуть ультувати або юзати бойовий предмет. Тому тут вся надія на камінчики на полі, і потрібно буде добре продумати, яких героїв брати для проходження. Нові герої належать до сім'ї мушкетерів, це герої роману Олександра Дюма. Можна тільки уявити собі, з якого всесвіту чи роману, чи епосу будуть наступні герої. Може, і сюди Відьмака притягнуть, або Шерлока, або Володаря Перснів, чи якихось космічних героїв. Хоча є дуже і дуже багато найрізноманітніших варіантів, і далі може бути що завгодно, тому побачимо. Були додані такі герої: п'ятизіркові Араміс, Атос, кардинал Ришельє, Констанція, Д'Артаньян, Міледі де Вінтер, Портос, королева Анна. Чотирьохзіркові Вільєрс і Кіті, і трьохзірковий Фелтон і Планше. Хоча я думаю, що не всіх цих героїв одразу випустять. А тепер переходимо до наступної події, і це вже відомий нам конкурс стихій, але цього разу вже не святині, а природи. Потрібно буде проходити квест лише героями природи, і одного героя можна буде використовувати лише 2 рази. Хоч і конкурс стихій вже буде зовсім скоро, з 5 по 8 грудня, але якщо є можливість, то можна підкачати зелених героїв, щоб його пройти. Підгадую, в пріоритеті герої з овер ХП і які дають атаку та ріжуть броню ворогу. Також будуть додані 2 нові герої природи, один з них Роз зображена на цьому фото, а Ксандрела ось. Ще скажу за деякі покращення та виправлення, а весь перелік залишу в описі до цього відео. Додали спливаюче вікно відмовитися від війни альянсів і додали кнопки прокрутити вгору та прокрутити вниз. Також додали можливість подивитися, як буде виглядати герой на зломі. Піктограма «Класична сім'я» тепер відображається лише для класичних героїв, які повністю прокачені. Дійсно, значок був на всіх героях, тепер його не буде. Ось такі оновлення нас чекають в версії 53, і це ще, я думаю, не все. Пишіть у коментарях, що про це думаєте і чи не забагато, на вашу думку, нововведень і героїв. Також не забуваємо дякувати і допомагати нашим справжнім героям ЗСУ, і пам'ятаємо, що війна триває, хоча як тут забудеш, і русня продовжує розкидатися своїми ракетами. Тож допомога ЗСУ має бути на першому місці. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!